Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю про користь спорту. Грицько Бойко, Гантелі, Тамара Коломієць. Ми зі спортом дружимо. Оксана Кротюк. Найдужчий. Постав заблукалі літери в словах на місця та прочитай текст. Зупини відео. Як ви гадаєте, що таке характер? А що таке спорт? Які види спорту ви знаєте? А яким видом спорту ви хотіли б займатися? Хто такі спортсмени? Щоб досягти успіхів у спорті, що має робити спортсмен? А що він відчуває під час тренувань та невдач? А під час перемог? Які риси характеру розвиває спорт? Відкрийте у підручнику сторінки сто чотири сто п'ять. Послухайте вірш Грицька Бойка «Гантелі».
Грицько Бойко. Гантелі. Гантелі купив Тимішко, і кинув він їх під ліжко. Лежать вони там без діла, лежать, припадають пилом. Чому ж не бере Тимішко гантелі свої з-під ліжка? Багато на них пилюки, не хоче бруднити руки. Хто з вас схожий на Тимішка? Чи немає таких у класі? Розкажіть про свої спортивні знаряддя.
Якби не французький активіст П'єр де Кубертен, сучасних Олімпійських ігор могло б і не бути. Саме він тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року запропонував відродити давньогрецькі змагання, а згодом створив Міжнародний олімпійський комітет. За два роки відбулися перші літні Олімпійські ігри. Щоправда, не влітку, а навесні. Послухайте вірш Тамара Коломієць. Ми зі спортом дружимо. Щоб зростати дужими, ми зі спортом дружимо. Будуть в нас і альпіністи, і завзяті футболісти, і жокеї, і плавці, й фехтувальники, й грабці. Не прості собі спортсмени, а відомі рекордсмени. Ми зі спортом дружимо, виростаєм дужими. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Послухайте текст. Оксана Кротюк. Найдужчий. У гості до хлопчика Ростика приїхав дідусь. Ростик показав йому свої машинки та конструктор. Увесь день сиділи вони з дідусем на килимку, будували гаражі та заправку з кубиків. А ще гралися поїздом. Та раптом дідусь питає: «Онучку, а спорт ти любиш?» «Так, – каже Ростик, – дуже люблю. І ходьбу на лижах, і катання на ковзанах, і футбол, і баскетбол, і стрільбу з лука, і бокс, і плавання. Усе по телевізору дивлюся». «По телевізору?» – здивувався дідусь. «Тоді це не спорт. Спорт, коли сам тренуєшся». «Це важко», – похнюпився хлопчик. «А ми просто завтра почнемо удвох зарядку робити», – відказує дідусь. Через півроку Ростик був найдужчий у класі. Чи робиш ти ранкову гімнастику? Розкажи. Прочитайте текст найдужчий і ще раз самостійно. Зупиніть відео. Обери питання та дай на нього відповідь. Зупиняй відео. Просте. Про кого йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, дідусь давав мудру пораду. Інтерпретаційне. Чому хлопчик став найдужчим у класі? Творче. Яким видом спорту ти хочеш займатися? Оцінювальне. Чому дідусь був здивований, що спорт по телевізору – це не спорт? Практичне. Що б ви порадили однокласникам, які не хочуть займатися спортом?
Гра продовж речення. Зупиняй відео. У гості до хлопчика Ростика приїхав. Ростик показав йому свої. Хлопчик дуже любив різні види спорту. Всі ці види спорту він дивився по. Дідусь запропонував Ростику завтра розпочати робити. Через півроку у класі Ростик був. Узявши за початок літеру іншого кольору й перестрибуючи через одну, прочитай закодовані слова. Постав відео на паузу. Заверши речення. Сьогодні на уроці я дізналася, дізнався. Мені було цікаво. Довелося замислитися над. Мене здивувало те, що. Мені захотілося. Можу розповісти іншим про. Чекаю на наступному уроці навчання грамоти.